Зараз я знаходжуся на території Тростянецької громади в зв'язку з воєнними діями на Великописарівщині. Працюємо на іншій території в евакуації. Прийшла весна, ми повинні подбати про природу рідного краю. Я хочу розповісти для учнів Великописарівщини про первоцвіти. Ви знаєте, нам заборонено зараз відвідувати ліси, лісосмуги, береги водойм. Але я зараз знаходжуся у міському парку міста Тростянець. І тут є, як ви бачите, різноманітні первоцвіти. Я трошки їх всі буду називати. Це блискуча жовта квіточка, це чистяк весняний або пшінка весняна. Ось бачите, як гарна дівчинка збирає себе букет. Її неймовірна кількість, цвіте красиво, бджоли з неї беруть пилок. Листя можна вживати в їжу до того, поки вона ще цвіте. Як відцвіте, вона стає отруйною. І в неї навіть їстівні кореневі бульбочки, які накопичують багато крохмалю. Але, звісно, це пожива, не доведи Господи, тільки на випадок голодовки. А так дає пилок для бджіл, перший весняний корм, і людям зелень для салатів. Ну, бачите, декоративний посаджений кущ. У нашій місцевості в дикому стані такого куща немає. Це цвіте форзиція. Якщо забажаєте виростити вдома, рано весною цвіте золотим дощем красивий. Усім вам відомі, в багатьох на клумбах, біля будинку і в населених пунктах ростуть півники синього кольору, або півники, або іриси. Оце ірис німецький або ірис угорський. У нас у дикому стані трапляються окремі кущики на горі в районі Олександрівки, Лукашівки і в Чеховому Яру, де створений ботанічний заказник силами Гетьманського національного природного парку і станції юних натуралістів Великої Писарівки. Звичайнісінький бур'ян родини гвоздичних, Стелларія медіа. Мокриця звичайна, мокрець, на городах бур'ян. Але рослина їстівна, кормова і використовується в народній медицині. Прикладають там і до мозолів, і можна вживати ранню зелень у їжу. Знайшли плямку манюсінької ранно-весняної рослинки, яка відноситься до ефемерів. Ефемери – це рослинка, яка в цьому році виростає з насінинки, відцвітає і помирає, дає насіння. Веснівка весняна. І поряд надзвичайно маленька, ну, треба буде пошукати більше, знайти Вероніка весняна, малесенька, але синеньким очком дивиться на нас. Зовсім мініатюрненька, як ліліпутики.
В неї багато родичів. Ось ми знайшли невеличка посадка, клумбочка фактично нарцисів. Тут це посаджено в культурі, але ви, мабуть, вже знаєте, що в Україні, в Закарпатті є ціла долина нарцисів, дикорослих, де вони охороняються державою, природний заповідник, неймовірної краси долина. Ну, а в нас вони є різних кольорів: жовті, ранньо цвітучі, а потім уже пізні білі, ті дуже пахучі, ароматні. Ну і про нарциса є легенда, що самозакоханий юнак довго любувався собою у відображення у воді, що так і помер з голоду, не міг відійти, який він гарний та красивий. Це символ бундючності і самозакоханості. Зараз ще будуть і ранньовесняні тюльпани. Он до клумби, мабуть, підійдемо. Ну, звісно, що це знову тільки клумба, і тюльпани це культурні сортові. Але у нас у Харківській області і місцями в Гетьманському національному природному парку є такі жовті тюльпани, дика форма, дикий вид, тюльпан дібровний у соснових лісах. Зберігся тут тільки в місцях, де захищено законом. Ми знайшли кущики цибульки гусячої або жовті проліски, інколи називають. Гусяча цибулька не тільки декоративна, але ще й їстівна. Цибулинку можна вживати в їжу. І, мабуть, її десь скубуть гуси, раз так її назвали. Гусяча. Ось ви зараз бачите цілу галявинку крокусів або шафрану. Можливо, ви чули коли-небудь про таку приправу, як шафран. Збирають серединку квітки, але то культурний шафран, він спеціально вирощується. Із дикорослих і цих декоративних не збирають. Значить, ці крокуси чи шафран ви бачите і смугасті, фіолетово-білі, і чисто фіолетові рожеві, чисто білі і яскраво жовті різних кольорів, відтінків, ранньо квітучі. У наших ярах трапляються їхні родичі, брандушки. Цвітуть оце на початку, кінець березня, початок квітня. Рідкісна, занесена до червоної книги. Галявинці цілу пляму такої травички, яка називається російською будра плющевідна, українська назва розхідник звичайний, а народна назва, ця рослинка відноситься до розряду чарівних зіль. Це «Люби мене, не покинь».
Чарували, додавали в їжу. Кажуть, помагає, в куми вареники смачніші. А іще цю травку, не доведи Господи, вдариться десь травми, одержати синяк, розтерта, прикладена до синяка, допомагає зняти і залікувати поранене місце. Пахне своєрідно, розітріть листячко і понюхайте. Вона пахне, немов би смородину з домішками там іще інших пряних рослин. Лікарська в народній медицині використовується. Бачите кущики проліски сибірської або проліски пониклої. У Писарівці прямо у весняний період здається, що два неба. Одне над головою голубе, а інше під ногами. Дуже декоративна, красива рослинка. І в нашій області є ще й проліска дволиста, але теж у північних районах. А в нас проліска поникла або проліска сибірська. Ранній весняний пилконос. Бджоли відвідують, несуть голубий пилок. Ось ви бачите, цікава жовта квіточка із такими пальчатими листками. Вона симпатична, красива, але отруйна. Використовується в народній медицині від складних хвороб. Це анемона жовтецева. У неї такий кореневище товсте і російська назва в неї вітряниця. Коли вона зацвітає, у нас починається період похолодання, дмуть сильні вітри і, можливо, буде і дощ з мокрим снігом. Як бачите, перші квіти анемони вже з'явилися, тобто після різкого потепління прийде похолодання. Рослина дуже декоративна, але у нас у лісі масове її цвітіння відбувається. А тут, ви бачите, трошки ми знайшли показати вам. Є ще анемона дібровна, вона має білі квіти, але то на півночі нашої області. І в Білорусі, і в Прибалтиці. Ось ви бачите, ми знайшли фіалочки блакитні. Використовуються в народній медицині, дуже декоративна, відвідується бджолами. А в медицині широко використовуються її родички. Віола триколор, фіалка трикольорова і фіалка польова. І ті, і ті використовуються при запаленні верхніх дихальних шляхів. Поряд із пшінкою звичайною, в дикому стані стокротка, якщо ви її знаєте, можливо, під назвою маргаритка. Дуже добре поїдається курами, вдома винищують. Красива, декоративна, ранньоквітуча рослинка. Культурні форми вирощуються масово вдома у садках. Ось її, бачите, розсіяно, як маленька, як біла конюшина.